Всім вітання! Зараз попробую дати відповідь на деякі запитання в коментарях. Відносно вимірювань є дуже багато запитань. Приладів зараз тут, як ми бачимо, чотири стоїть. Це в нас буде вимірюватися струм з акумулятора. Тобто це є постійний струм акумулятор. Ну, звичайно, що тут навколо нас є зараз спокій, тому що виключена система. Коли я включаю качер, починаються цікаві рухи. Систему не включав більше, ніж години. Акумулятор стабілізувалася напруга, тому що коли ми знімаємо навантаження, він поступово відновлюється. Це таке, так, частота в системі буде показувати, і стоїть стрілковий прилад. Він у нас нікуди не під'єднаний, вхід-вихід закорочені. От, демонструю, що синій провідничок і цей провідничок, от вони у нас закорочені. Навіщо це я поставлю, зараз також покажу. В даному випадку качер не заземлений. От, і система, цей провідничок, от він також висить в повітрі, не заземлено. Тобто система заземлена. І подивимося зараз, яка реакція буде. Так, струм пішов нормально, так. А напруга, виключаю. От у нас зараз буде відновлюватися. Стартова була дванадцять і чотири. Коли я включаю, напруга піднялася. Частота один двадцять сім. І тепер стоїть стрілковий прилад. Під ним у мене заземлення, контур. Оце контур заземлення. І тепер дивимося, що у нас робиться з приладом, коли я доєдную заземлення. Бачите, шунт там сто ампер не стоїть. Так, тепер дивимося покази вольтметра. Коли я приєдную, що напруга виростає. Приєднав заземлення, і напруга виростає. Тепер цей контур заземлення я буду ставляти на резонатор.
Бачите, напруга відкинув, напруга пішла донизу. Струм нульовий, напруга пішла доверху, частота трошки просідає. Так, у нас без заземлення один двадцять два, напруга дванадцять сорок дев'ять. Приєднав, напруга в мене виросла, струм нульовий. Показує, куди я стаю. От, оце в мене резонатор, напруга. Так, і тепер антенну беру. Так, у нас ні земля, ні антена, якби прямого зв'язку немає, тому що коли ми заземлюємо хоч один елемент, чи акумулятор, чи качер, от, чи у нас тоді вже появляється якби зв'язок. А це чисто через простір. От дивимося. Так само напруга виросла. І тут зашкалює так само з антени бачимо, так? Так, іде у нас дванадцять сорок чотири, приєднав антенну, напруга виростає. Так, і так само зараз цією антеною стаю на резонатор. От. Дивимося, у нас напруга так, виросла дванадцять п'ятдесят два, струм зменшується в два рази, а напруга виростає по частоті один двадцять шість, відкинув один двадцять вісім. От, так, перекину. Бачимо, так, без антени у нас напруга на акумуляторі дванадцять сорок три. Коли я ставлю на резонатор, напруга, от в мене зараз антена, так, де вона там? От, напруга менша.
Так що навіть без заземлення наша система, тільки коли працює качер, і тут має бути резонатор. Якщо міняти відстань між резонатором і зміщувати, всі процеси починають мінятися. Це я демонстрував ще півтора року назад, хто слідкує за каналом, це бачив, так? І зараз виключимо навантаження. От у нас без навантаження напруга на акумуляторі. Зараз вона буде помаленьку відновлюватись. Тільки я включаю навантаження, у мене напруга виросла. І я додаю антенну на резонатор. От, напруга. Так, відкинув, напруга просідає. Тобто ми вже працюємо з просторовою енергією, йде захват енергії, і це впливає як на споживання, так і на напругу на джерелі. Сьогодні ще буду знімати відео. Це буде таке вступне перше. Сьогодні я думав, що вчора було День енергетиків, а по новинах сказали, що сьогодні День енергетиків. Так як ці заняття пов'язані з енергетикою, вітаю всіх енергетиків з професійним святом. Бажаю щастя, як то кажуть, щоб поскоріше закінчилися обстріли і поменшало роботи з ліквідацією наслідків, щоб ми відновили свою енергетику і побудували новітню енергетику, яка буде набагато дешевша і доступніша для людей. Всім успіху, до нових зустрічей!